Вищим господарським судом України продовжується розгляд справи по суті 910 66 64/16 за позовом ПАТ «Дельта Банк» в особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на здійснення ліквідації АТ «Дельта Банк» до товариства з обмеженою відповідальністю компанії з управління активами Sky Capital Management за участю третьої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, товариство з обмеженою відповідальністю юридична консалтингова служба, товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробничий центр ТОР про визнання договору недійсним та зобов'язання вчинити дії. Справу продовжує розглядати колегія суддів, головуючий суддя Кролевець, судді Євсіков та Малетич. Судове засідання сьогодні з'явились від позивача, він же скаржник ПАТ «Дельта Банк» Храмєєв Дмитро Сергійович, Грицик Анна Сергіївна, від відповідача товариства з обмеженою відповідальністю компанії з управління активами Гладишенка Микола Ігорович, третя особа Фонд гарантування вкладів Музичук Леся Васильівна, товариство з обмеженою відповідальністю юридична консалтингова служба представника в судове засідання не направила. І є третя особа товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробничий центр ТОР Чурікова Тетяна Юріївна. Через канцелярію суду надійшли наступні документи. Повідомлення від Теле1 про намір провести відеозйомку в залі судового засідання під час розгляду даної справи оператором. Заперечень ні у кого немає, продовжує оператор знімати.
Немає.
Нових обставин з цього приводу не з'явилось, будь ласка. Так, і через канцелярію суду надійшло сьогодні 19.06 письмове пояснення по справі. Це у нас за підписом представника відповідача Гладишенко з додатковими матеріалами. І надійшло через канцелярію суду сьогодні заява про відвід колегії суддів. Це у нас від представника товариства юридична консалтингова служба «Гладун».
Упс.
У нас представника в судовому засіданні
Он был.
немає.
Он был.
Ну, що, зачитати чи надати можливість представникам ознайомитися? Тоді декілька хвилин перерва в судовому засіданні. Зараз секретар судового засідання всіх представників ознайомить з заявою про відвід колегії суддів. А після цього засідання продовжимо. Суд надасть всім представникам можливість висловитись з приводу заявленого відводу. Перерва 10 хвилин, так? Визначили, так. Оксана.
Після оголошеної перерви, яка була надана представникам сторін та третіх осіб для ознайомлення з заявою про відвід колегії суддів та з додатковими поясненнями, які були подані через канцелярію суду, суд продовжує розгляд справи по суті 910 66 64 /16 за позовом ПАТ «Дельта Банк» особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів до товариства з обмеженою відповідальністю компанії з управління активами Sky Capital Management за участю третіх осіб Фонду гарантування вкладів, товариство з обмеженою відповідальністю юридична консалтингова служба і товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробничий центр ДОР. Всі представники ознайомились з заявою про відвід колегії суддів. Позивач.
Так, ваша честь, ознайомилися.
Будь ласка, з цього приводу є у вас що пояснити суду?
Так, ваша честь, нас ні.
Підтримуєте це клопотання чи заперечуєте?
Заперечуємо, ваша честь, в повному обсязі, просимо відмовити в зв'язку з тим, що заявник не навів підстав, які передбачені Господарським процесуальним кодексом щодо відводу судді. Просимо заперечити щодо представника.
Другого представника така ж сама думка?
Така ж сама думка, але хочу ще додати, оскільки статтею 20 Господарського процесуального кодексу передбачено, що заяву про відвід може подати сторона або прокурор. В даному випадку вказану заяву подає товариство з обмеженою відповідальністю юридична консалтингова служба, яка є третьою особою. Тобто з процесуальної точки зору у них навіть відсутні підстави для заявлення такого клопотання. Окрім цього, ознайомившись із клопотанням, хочу зазначити наступне, що дані доводи та твердження, які зазначені, являються припущеннями самого представника ТОВ юридична консалтингова служба без будь-яких підтверджень. Наприклад, що суддею Кролевець здійснюється надання очевидної переваги аргументам представника Дельта Банк. Не зазначено, яким саме аргументом представника Дельта Банк. Окрім цього, не зазначено, в чому саме полягає упереджене ставлення саме до юридичної консалтингової служби і в чому це виявляється, оскільки, будучи учасником вказаного судового провадження, чітко вбачаються підстави того, що саме суддями надається, забезпечується рівність учасників в плані висловлення своїх доводів та заперечень і подання додаткових доказів. Підтвердженням цього навіть являється оголошена перерва із минулого судового засідання за клопотанням самого ж представника ТОВ юридична консалтингова служба, якому необхідний був час для ознайомлення. Також в клопотанні зазначається про аргументацію начебто упередженості судді Кролевець, але зазначається про відвід всієї колегії суддів в складі Кролевець, Євсікова та Губенка. Саме тому, зважаючи на вказані вищі обставини, просимо залишити без задоволення вказане клопотання про відвід суддів.
Малетич. Малетич, а не Губенко.
Все. Представник відповідача – це у нас компанія з управління активами Sky Capital Management, Гладишенко Микола Ігорович, будь ласка.
Вирішення дані питання пов'язаємо на розсуд суду.
Так, третя особа — Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, Музичук Леся Васильівна.
Ваша честь, також заперечуємо, оскільки вважаємо, що жодних з підстав, передбаченої статті 20 Господарського процесуального кодексу, вона не відповідає, дана заява. Ось дійсно безпідставні наведені обґрунтування, якісь припущення, жодного доказу того, що якісь переваги чи непереваги надані якійсь стороні, не наведено. Виключно заявляються дані клопотання і про відкладення, і наразі про відвід з метою затягування розгляду даної справи. Тому просимо відмовити.
Так, і третя особа — товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробничий центр ТОР, Чурікова Тетяна Юріївна, ваше ставлення до заявленого відводу складу колегії суддів.
Ну, я не побачила там обґрунтування, яке необхідно для заявлення відводу суду. Я заперечую клопотання.
Всі висловили? Яремчук. Суд іде до нарадчої кімнати для вирішення по суті заявленого клопотання про відвід колегії суддів. Перший всі. Продовжуємо розгляд справи 910 66 64/16. Вищий господарський суд України прийняв ухвалу за результатами розгляду заяви про відвід колегії суддів. Ухвала від 19 червня, справа номер 910 66 64/16. Вищий господарський суд України в складі колегії суддів, головуючий суддя Кролевець, судді Євсіков, Малетич, розглянувши заяву товариства з обмеженою відповідальністю «Юридична консалтингова служба» від 19.06.2017 року про відвід колегії суддів у справі за позовом публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» в особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на здійснення ліквідації АТ «Дельта Банк» до товариства з обмеженою відповідальністю компанії з управління активами «Sky Capital Management» за участю третіх осіб Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, товариства з обмеженою відповідальністю «Юридична консалтингова служба», товариства з обмеженою відповідальністю «Науково-виробничий центр ТОР» про визнання договору недійсним за участю представників Храмєєвої, Грицик, Гладишенка, Музичук і Чурікової. Виходячи з викладеного, керуючись статтями 20, 27, 86 ГПК України, Вищий господарський суд України ухвалив заяву про відвід колегії суддів Крулевець, Євсікова, Малетича, товариства з обмеженою відповідальністю «Юридична консалтингова служба» від 19.06.2017 року відхилити.
І другий пункт – задовольнити заяви про самовідвід колегії суддів Кролевець, головуючий, судді Євсіков та Малевич. Головуючий суддя підписи, судді підписи. За таких обставин справа 910 66 64 дріб 16 буде передана на повторно автоматизований розподіл справи, де буде визначена інша колегія суддів. Зрозуміло?
А зачем?
На цьому сьогоднішнє судове засідання закрито. На все добре, дякуємо за участь.
А почему